Вітаю! Мене звати Ірина, я сертифікований астропсихолог та дипломований психолог. Сьогодні я розкажу вам, про що формула душі. Це не натальна карта, я не роблю ніяких гороскопів та не даю ніякої прогностики. Про що ж тоді вона? Вона про вас. Це дещо більше, дещо глибше. Це ключ до розуміння і пізнання себе. Це ваш астрологічний паспорт. В формулі душі закладені риси характеру, її здібності, її потенціал, таланти, провокації, проблеми, які можуть приходити в життя людини, і її кармічні завдання, її призначення. Якщо ми беремо дитячу формулу душі, там ще я розглядаю те, в які гуртки краще віддати дитину, в який спорт, як дитина буде сприймати маму і тата, тому що те, як ми виховуємо і як ми розуміємо собі сприйняття дитиною нас, це не завжди так, як воно є насправді. Це теж залежить від положення планет у формулі душі. Якщо ми одразу знаємо свою формулу душі, тобто те, що в нас закладено, ми можемо уникнути багатьох проблем в своєму житті, тому що ми йдемо призначеним нам шляхом. На нас не впливає соціум, на нас не впливають батьки. Ми маємо свою космічну та кармічну програму. Іноді людям здається, що вони живуть не своїм життям. Це все відбувається тому, що людина живе не по своїм планетам. Щоб цього не було, потрібно одразу правильно обирати свій шлях. І я вам в цьому можу допомогти. Деталі в описі, чекаю вас на консультацію.